Секс у трьох, де одна жінка і два чоловіка. Що робити? Навіщо це? Хто отримує задоволення? Варто це робити чи ні? Про безпеку, пропозиції, про все. Коротко за двадцять п'ять хвилин, можливо, навіть менше. Якщо цікавить розвиток власної сексуальності, в посилання під відео є посилання на наші психологічні курси. Чоловіча сексуальність, жіноча сексуальність або тілесні практики для пар. Це те, що допомагає зробити ваш секс кращим. Отже, одна жінка і два чоловіки. Небагато жінок готові признатися собі, що їх це збуджує. Небагато жінок готові признатися своєму партнеру, що їх це збуджує. Але ті, хто це зробив, вони мають той секс, на який заслуговують. Вони мають страсний, наповнений секс, якого багато. Навіщо це жінкам? Розкріпощення, оргазми, насолода. Все просто і банально. Навіщо це чоловікам? Запросити в власне ліжко іншого чоловіка – це завжди виклик. Це ревнощі, це зрада, це страх бути не таким. Страх бути, не знаю, там, куколдом. Що ж це мою дівчину буде тут хтось от, на шиї на моїх очах. Коли це не варто робити? Шановні чоловіки, якщо ви відчуваєте ревнощі, якщо ви відчуваєте велику частину, це, це не для вас. От і зараз ви не готові. І це може зруйнувати ваші стосунки. Але подивіться і на іншу частину. Це може і покращити ваші стосунки. Адже якщо ваші стосунки переживають кризі, то інший чоловік, він завжди заповнює, забирає частину того, що було між вами, на себе. Тоді ваші стосунки становляться більш довірливими, більш рафінованими, більш ніжними. Плюси і мінуси. Чи варто це робити саме вам? Вирішувати вам. Це ваша дія, ваша відповідальність. Я лише про можливі наслідки. Отже, якщо ви на це погодилися, у вас немає ревнощів, вибір партнера.
А якщо ви поймали жінку колись на зраді, і у вашої жінки вже є мужчина, це не той мужчина, якого варто запрошувати у ваше ліжко. Це той мужчина, який завжди вам буде нагадувати про той травматичний досвід, який був, ну і насолоди тут немає. Головне розуміти, що у вас, шановні чоловіки, у вас є право вето. Коли чоловіка не вибрала жінка, на етапі обговорення ви можете його погодити або не погодити. Ну, в нього теж є право відмовитися, але ж це інша деталь. Шановні чоловіки, якщо до вас підійшла жінка з такою фантазією, перше, що варто зробити, це подякувати їй. Подякувати, тому що вона не пішла вам зраджувати, а відверто призналася про свої бажання. Тому за її відвертість вдячність ваша має. Ну, це перше, що ви можете зробити. Якщо ви відчуваєте ревнощі, і ця фантазія ніколи не буде реалізована, це не значить, що ви не можете про неї поговорити. І займаючись сексом удвох, розмовляючи просто, що тут міг робити інший чоловік, чи просто розмовляючи про секс перед сексом, ви даєте насолоду, і це безпечно. Тому що фактично ваша жінка ні з ким не спить. Але вона збуджується, і все це збудження достається вам. Тому з причин відмовлятися точно немає. Шановні дівчата, якщо ваш чоловік погодився на такий експеримент, ну, теж подякуйте йому. Для нього це в десять разів важче, ніж для вас прийняти іншу жінку в ліжко. Для нього це більш викликів. І якщо він каже вам так, тоді навіть до реалізації можна вже дякувати. Шановні дівчата, обираючи партнера, будьте обережними. Хороший партнер, який подобається сексуально. Але ви точно знаєте, що будувати з ним побут ви не будете. Шановні дівчата, обираючи такого партнера, ваш секс буде безпечним. Ще раз, головний критерій – він вам подобається сексуально, збуджує вас. Але ви знаєте про його сторони, ті, які точно не для стосунків, не для тривалих стосунків. Шановні дівчата, якщо цього третього обирає чоловік, ну у вас теж є право вето. Але тут і зараз ви даєте йому всю відповідальність. Тобто він обирає того мужчину, з яким у вас буде секс. Відповідальність на ньому. Він втрачає право вас ревнувати. Звичайно, багато чоловіків на цьому етапі кажуть, окей, я виберу, я подивлюся, подумаю, і не вибирають нікого там місяць, два, три, п'ять, рік. Як правило, це ті чоловіки, які не готові до цього, але сказати правду відверто вони не можуть. А як ми знаємо, брехня, вона руйнує стосунки. Тому, шановні чоловіки, якщо це не для вас, так скажіть це правду відверто спочатку собі, а потім вашій партнерші. Не терзайтеся сомнениями, вибором. Правда, вона зближує, вона зціляє. Отже, якщо ви обрали чоловіка, перше, що варто зробити, це обговорити. Ви ж уже займалися сексом вдвох і обговорили якісь фантазії, правда? А тепер варто обговорити це з іншим чоловіком. Поговорити про фантазії, про те, що збуджує вас, про те, чого б вам хотілося, про те, як би це могло бути. Тому що якщо у вас є фантазії до цього, здорово, у вас є хороший секс в процесі, у вас є безпечні стосунки після. Про пози. Шановні чоловіки, ревнувати вашу жінку в процесі – це остання справа. Якщо ви погодилися, вирішили, так е, насолоджуйтеся. Обговоріть, що ви робите, що не робите в процесі спочатку з нею, потім у трьох чоловік. Щоб це було для вас, ну, не таємницею, не, не, не чимось там. Ідея, що ви зможете сказати стоп, у вас є право вето, воно, звичайно, є. Але користуючись ним, ви можете зіпсувати секс як собі. Занадто часто так і є. Як ви можете зіпсувати відносини з власною жінкою, якщо ви будете користуватися правом вето під час цього процесу, ну, занадто часто, занадто строго, занадто це. Тому домовитися з собою, на що ви згодні, на що ні. Як це має бути. Про безпеку. Всі справки, звичайно, важливі, можна зробити справку від венеролога, але якщо це один секс, презерватив – це хороший захист. Я думаю, ви знаєте, що всі хвороби передаються також через оральний секс, тому хороша контрацепція – це мінет теж в презервативі. Шановні жінки, пам'ятайте про те, що чоловіки, вони не можуть бути занадто близькими друг до друга. Їхні геніталії можуть бути близько лише в ваших. Це єдина позиція, де вони готові якось соприкасатися. Чоловіки не будуть ласкати, гетеросексуальні чоловіки не будуть ласкати друг друга.
Пестити, ластити. Тому, якщо у вас є ці фантазії, а ну вам спочатку на консультацію до сексолога, потім вже можна розібратися, що, що з цим робити. Тому основна позиція сексу втрьох – це один чоловік лежить, жінка-вершниця на ньому теж лежить, і інший чоловік займає позицію анального сексу ззаді. Це та позиція, яка ну от, описана скрізь, показана, можлива, але, шановні дівчата, це та позиція, якою варто закінчувати, а не починати. Тому що ваші чоловіки не можуть двигатися синхронно, якщо вони не привикли. І тоді замість насолоди ви отримаєте м, щось інше. Хороша позиція, з якої варто починати, це мінет. Шановні дівчата, так, це ваша фантазія. Але мінет – це жіноча домінація, пам'ятайте про це. Коли ви ласкаєте одному чоловіку пеніс рукою, а другого цілуєте губами, це збуджує обох, навіть коли міняєте їх місцями. Ну і це та частина, яка розслабляє обстановку і дає можливість далі отримувати насолоду. Одна позиція, з якої варто починати, це коли чоловік лежить, жінка-вершниця на ньому, а і іншому чоловіку вона робить мінет, який стоїть поруч. Хороша позиція дає можливість, ну там же ж руки є, можна ласкати, і більше-менше дає можливість насолоди усім трьом. Хороша позиція – це коли жінка стоїть раком. Два чоловіки з двох сторон. Один – це оральні ласки, інший пристраюється ззаді, ну, вагінальні, анальне проникнення. Як правило, дівчата, які фантазують про такий секс, які йдуть в такий секс, уже привикли анального, тобто тут немає табу, заборон і щось там. Жінка стоїть раком і двоє чоловіків ззаду. Це та, це та дистанція, коли чоловіки друг другу можуть навіть дивитися. Не противляться, не, не смущаються. Тому що між ними є, є ви. І жінка, яка їх об'єднує. Шановні чоловіки, хороша позиція для вашої жінки, з якої варто почати секс, якщо ви готові насолодити їй, це одягніть їй маску, положіть її між вами, сядьте по сторонам, погладьте її тіло. Ноги, руки, груди, шию, плечі. Найбільш ерогенні місця, крім геніталій, це внутрішня сторона бедра і місце під вухом.
Це збуджує, це дає насолоду жінці більше, ніж там от десятки проникнень. Це те, з чого варто почати, це те, що точно безпечне. І якщо після десяти-п'ятнадцяти хвилин ви почали стимулювати клітор або точку G, здорово, міняйтеся місцями. Давайте можливість насолодитися їй, ну, <laughs> жінки ласкаво, вона точно зазнає, її чоловік чи не її партнер скаже їй зараз клітор і точку G. Це справді відчувається. Ну, з того досвіду тих клієнтів, що приходили. Тобто є винятки, звичайно. Не бувають правила без винятка. І, як правило, інший чоловік, це звучить більш агресивно, більш незнайомо. А свій чоловік звучить, ну, от знайомо ласкає, так, як, як ви привикли. Даючи можливість і тому іншому, ви насолоджуєтесь. Шановні жінки, для чоловіка еякуляція є важливим етапом. У вас є два чоловіки, я впевнений в тому, що заставити їх екулю-, екулювати ви зможете обох, не ображаючи жодного з них, свого чи приглашеного гостя. Просто на еякуляції секс не закінчується, пам'ятайте про це. З жіночим оргазмом секс лише починається, а з чоловічим оргазмом він не закінчується. Це золоте правило сексу. І секс у трьох, де є два чоловіки, не виняток. Чоловік еякулював, в нього є можливість далі ласкати, гладити, може далі насолоджуватися. Ну, а сама по собі еякуляція, вона важлива. І, шановні дівчата, жінки, подумайте, яка б вона була приємна для вас. Тому що еякуляція в вагіну, окей, з презервативом взагалі, ну, що безпечно, все хорошо. Окей. Позиції, як підготуватися, все почули. Що робити далі після сексу? Якщо вам секс сподобався, хочеться повторити, не зупиняйтеся на цьому. Давайте можливість собі це зробити. Хороший секс – це той секс, який продовжується. Але пам'ятайте про відвертість і пам'ятайте про довіру. Тому що секс з іншим мужчиною без вашого чоловіка – це вже подружня зрада. Особливо, якщо він про це не знає. І навіть якщо все було хорошо, і цей чоловік от, от, от волшебно, Як правило, жінки, які йдуть цим шляхом, не мають ні чоловіка, ні коханця. В майбутньому вони залишаються одні, тому пам'ятайте про це. Довіра з вашим партнером, домовленості у трьох і реалізація. Не повторяйте цей секс занадто швидко на наступний день там чи через тиждень. Дайте можливість смакувати, якщо це був перший секс у трьох. Відчувати це. Цей досвід, він дивовижний. І якщо через дві неділі чи через місяць буде бажання його повторити, здорово. Це можна робити час від часу. Головне – це пам'ятати те, що стосунки у нас все-таки вдвох між собою. І запрошені гості – це лише секс-іграшки, а не партнери, з якими варто будувати стосунки. Залишилися запитання, ласкаво запрошую в коментарі. Е, написати в Телеграм можна отримати коротенький рілс. Ну, на найкращі запитання. Посилання теж знизу. Ну, підписатися на канал, ставити вподобайку, якщо ви ще не підписані. Теж посилання на Інстаграм, на Телеграм. Все є в, в описі. Приєднуйтеся. А з вами був Анатолій Вовк, ваш сексолог. Побачимося.